Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні у нас понеділок, початок нового тижня. І я молюсь за кожного з вас, за вашу е, неділю. Нехай Господь благословить вас, ваші плани, ваші родини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Починаємо молитись, підключайтесь, молимось за нашу землю. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти, всемогутній великий Бог, повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося, просимо, нехай всі ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. Господи, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось, Господи, щоб Ти захистив наші міста, наші села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних атак, від цих дронових ударів. Молимося, просимо, захисти. Молимось також, щоб Ти захистив наше військо, наших героїв, наших захисників та захисниць. Ми молимось за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо, зміцни. Дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ. Благослови. Батько Небесний, ми молимось, Господи, за всіх також волонтерів, військових капеланів, медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими, в ім'я Ісуса. Молимось за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Об'єднай нашу націю, об'єднай наш народ, Господи, благослови президента, благослови перемовини. І ми довіряємо Тобі Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш. А ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас. І вчора у нас було служіння. Ми казали і молились за те, щоб Господь рухався через нас, діяв через кожного з нас в спасіння людей. І Біблія каже, щоб ми були людьми, які спасають, проповідують Євангеліє, спасають інших людей, щоб ми були людьми, які приводять людей до Бога. Амінь. І це наше покликання, це наше, наше діло. От, Бог нам довірив це діло, щоб ми разом з Ним, як партнери, от, ем, могли, проповідуючи Євангеліє, приводити душі людей к Христу. Амінь. Це дуже важливо, це така важлива справа. І слава Господу, що ми молимось за мир України, України. Но ще треба молитись за спасіння України, щоб люди, вони Війна, вона скінчиться, але потім а, ми віримо, що буде пробудження, і люди е, прийдуть к Богу. А як вони прийдуть? Через кожного з нас. І, ну, і, але зараз ми теж нам повинні проповідувати Євангеліє. Давайте не зупинятись в цьому е, нашому призначенні, будемо приводити людей до Бога. Я вас на це благословляю. Благословляю ваш день, ваше, ваше життя, ваші родини. І нехай вся, все ваше життя приводити, приводить людей до Христа. Амінь. Благословляю вас на це. Люблю. Увидимся з Богом.